В'ячеслав Потапенко, політолог, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, доєднується до ефіру Суспільного. Пане В'ячеславе, вітаємо вас.
Вітання.
Здравствуйте.
Пане В'ячеславе, маємо новину про те, що нібито Путін оголошує перемир'я з 8 по 11 травня. Як слід сприймати цю новину і як розцінювати взагалі, наскільки реальне може бути це перемир'я від Кремля зараз?
Ну, мені здається, що це щось подібне до цього пасхального перемир'я. Зараз у Путіна якби основне завдання демонструвати для своєї цільової аудиторії, це не тільки Сполучені Штати Америки, а перш за все його якби партнери по глобальному півдню, що він якби намагається досягти миру і робить в цьому напрямку якісь конкретні кроки. І тому кожна така ініціатива перед своєю аудиторією йому йде якби у залік. Щодо якби реальності, ну, досягнення такого перемир'я і припинення вогню, поки що воно здається теж під питанням, тому що без якихось, ну, загальних домовленостей через посередництво Сполучених Штатів Америки, ну, поки що я ну, не бачу, як це може бути досягнуто. Хоча час ще є і для того, щоб якісь там команди пройшли зверху до безпосередніх виконавців, час є. Але оскільки нема загальної ніякої домовленості, то, скоріш за все, ну, поки це просто така ініціатива.
Пане В'ячеславе, так днями Дональд Трамп і закликав Путіна, що потрібно це припиняти. Так, також він відреагував на удар по Києву, який відбувся нещодавно, 24 квітня. І як може взагалі і Америка, так, зокрема Дональд Трамп, реагувати на такі слова Путіна, так, правителя Кремля, і як можуть реагувати американці, не тільки Дональд Трамп, на те, що от повідомив правитель Кремля?
Ну, от ви дуже правильно говорите, ключове слово реагувати на заяви. Тобто події поки що не відбулося і навряд чи відбудеться, а мова йде те, що це вже якби певний аргумент в дискусіях і переговорах. Ну, тобто Трамп тільки заявив, що він щось бачить, що Кремль не дуже хоче миру насправді. У відповідь Путін, значить, зробив такий крок, що він хоче ніби миру, і от він демонструє якби наміри. Тобто це елемент, якби публічний елемент складного механізму переговорів, де є публічна складова, непублічна складова, зустрічаються люди, про яких говорять, зустрічаються люди, про яких не говорять в пресі, в медіа. І це якби один з елементів цієї складної картини взаємного тиску, торгів і переговорів, яку ми спостерігаємо вже десь останні, ну, з кінця зими фактично, вже десь 2 місяці.
Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив про те, що цей тиждень буде вирішальним у перемовинах щодо війни в Україні, і він про це заявив в ефірі телеканалу NBC. Можемо почути далі його пряму мову і повернутися до розмови з вами.
Я думаю, що це буде вирішальний тиждень. Це буде дуже важливий тиждень, на якому ми повинні ухвалити рішення, чи маємо ми продовжувати цю справу, або ж настав час звернути увагу на інші питання, які є не менш важливими. Ми хочемо, щоб все вдалося. Є підстави для оптимізму, але також потрібно залишатися реалістами. Ми близько до мети, але ще недостатньо.
Про що свідчать слова Рубіо щодо того, що є підстави до оптимізму і на чому вони можуть базуватися, на вашу думку?
Ну, я думаю, що скоріше ці новини в зворотньому порядку по часу з'явилися. Тобто спочатку Рубіо про це заявив, я думаю, що були переговори про оце тимчасове припинення вогню. Потім була заява Рубіо, що якщо не буде такого припинення, то тоді Америка буде, або чогось такого не буде, якогось дієвого вчинку, то тоді Сполучені Штати Америки, ну, перестануть виконувати роль посередника і модератора в цих переговорах. І у відповідь на це якраз Кремль і заявив про пропозицію такого перемир'я на ці свята в травні. От. Ну, це говорить про те, що, ну, насправді ну, ризик того, що Сполучені Штати Америки просто вийдуть з цих переговорів, він є. Ну, я розцінюю, що це не лякалки такі, а це може бути цілком реально. Я думаю, що якщо от в травні ніякого реального успіху не буде досягнуто, то Сполучені Штати, скоріш за все, просто, ну, припинять свою оцю човникову дипломатію, модерацію, так би мовити, в цьому плані. Це не значить, що вони, наприклад, припинять стосунки з Україною або з Росією, не почнуть їх відновлювати. Це абсолютно не значить, тому що це три абсолютно якби різних трека. Там стосунки з Україною, продаж зброї, наприклад, стосунки з Росією, наприклад, щодо газу, щодо Арктики, це окрема історія. І щодо війни в Україні, це посередництво миру, це абсолютно третя історія. Тобто з цієї третьої вони можуть вийти, а ці дві можуть продовжуватися. От приблизно так ситуація зараз виглядає.
Тобто, пане В'ячеславе, чи припускаєте ви, що були так якісь вже попередні домовленості, які десь не афішувалися, так? І якщо вони можуть бути недотримані, то Штати можуть ввести якісь додаткові санкції проти РФ?
Ну, я досить поки що скептично ставлюся до того, що Штати введуть якісь додаткові санкції. Я думаю, що просто, скоріш за все, вони припинять дипломатичні зусилля. І, звичайно, в якихось непублічних переговорах всі будуть приймати участь, але оця вся публічна активність навколо переговорів, скоріш за все, може припинитися. Це цілком імовірно. А те, що розмови, крім тих означених публічних персон, які періодично призначає Трамп у вигляді спецпредставників, от, крім них, звичайно, переговори ведуться, ведуться консультації, про щось домовляються і так далі. Ну, судячи з цього, тут же ж потрібна якби і офіційна якась позиція України з приводу цього, і якась офіційна позиція Сполучених Штатів. Якщо Сполучені Штати це підтримують, то тоді Україні доведеться визначатися щодо цього перемир'я, чи казати, що його не можна дотримати, чи казати, що це провокація, чи навпаки казати, що давайте спробуємо. Ну, тобто, так чи інакше, треба буде на це вже реагувати, на цю ініціативу. Але це буде залежати від позиції Штатів. Я можу прогнозувати, що Штати спробують, скажімо, запропонувати Україні підтримати цю ініціативу.
Зокрема, в аеропорту Нью-Джерсі, відповідаючи на питання, чи готовий президент України Володимир Зеленський відмовитися від Криму, Дональд Трамп, зокрема, сказав про наступне, що саме можемо почути далі у його прямій мові.
Я думаю, так, дивіться, Крим був 12 років тому. Це був президент Обама. Здали без жодного пострілу. Тому не говоріть мені про Крим. Поговоріть з Обамою і Байденом про Крим. І пам'ятайте, це війна Байдена, це не війна Трампа. Я прийшов, щоб спробувати розв'язати проблему. І проблема в тому, що так багато людей гине.
Президент України Володимир Зеленський раніше наголосив, що Україна ніколи не визнає юридично російськими будь-які тимчасово окуповані території. Звичайно, мав на увазі і Автономну Республіку Крим. Пане В'ячеславе, як можете відреагувати на заяву Трампа?
Ну, заява Трампа стосувалася, як ми чули, перш за все, Обами і Байдена. І він казав фактично про те, про що казали і у нас багато, що Обама, як президент Сполучених Штатів, прийняв рішення натиснути на нове керівництво України, щоб Україна не чинила спротив в Криму і фактично якби його здати з розрахунку на те, що це буде якась сіра зона, і потім дипломатичним шляхом вдасться його повернути. Є там різні протоколи, ходили в інтернеті, засідань, там хто був за, хто проти, там різні голосування, потім Верховної Ради, там багато було історій.
От, по факту загинув один військовослужбовець, є дані в публікаціях, в тому числі моїх наукових, ну там десь більше половини і військових, і спецслужби, і міліції перейшли служити в Росію. Це теж якби був факт. Туди в принципі, була спроба перекинути війська, але реакція, неофіційна реакція адміністрації Обами на неї зреагувала, і тоді Україна була дуже залежна від визнання Америкою в умовах постмайданної влади, коли Турчинов був виконуючий обов'язки президента, як новопризначений голова Верховної Ради, і було прийнято це рішення. І коли Путін 18 березня вже оголосив Крим частиною Російської Федерації, згідно якби до їхніх цих всіх нормативів, ну, звичайно, всі дуже не тільки обурилися, а й здивувалися. І, якби, звичайно, на це не розраховували ні Сполучені Штати Америки, ні керівництво України. Ну і далі оця вся історія, чий Крим, вона ж буде тривати, тому що, ну, не існує такої юридичної процедури. Тут позиція будь-якого президента України, вона зрозуміла, і, ну, він же посадова особа, ну, користується Конституцією. Стаття Конституції, що зміна території України відбувається виключно на основі всеукраїнського референдуму. Ну, тобто це поза межами повноважень і Верховної Ради, і президента України, тому президент України Зеленський, ну, про це і заявив, і тут, а інакше заяви і бути не могло. От, тому вони говорять, Трамп говорить про свою внутрішню політику, що демократи <clears throat> здали Крим, а тепер він намагається якось вирішити це питання, наскільки це можливо, і що всі розуміють, що це питання давнє, і по факту Росія контролює цю територію, і щось з цим треба робити.
Пане В'ячеславе, дякуємо вам за відповіді, що доєдналися сьогодні до ефіру. В'ячеслав Потапенко, політолог, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень.